Скажіть, будь ласка, для вас було очікуваним от сьогоднішня заява Дмитра Пєскова, якщо не помиляюсь, з приводу того, що Росія не зобов'язана дотримуватися виконання мінських угод, тому що вона не є стороною конфлікту. Ну і також із пані Савченко Надією теж стало зрозуміло, що ніхто її не відпускатиме, а чекатимуть тепер рішення суду.
Знаєте, абсолютно очікувано. Чому? Тому що я про це говорив і перед мінськими переговорами. На, на даний момент не визріла ситуація до того, щоб Росія захотіла сісти за стіл переговорів і домовитися. Вдалося в останній момент Путіна всадити за цей стіл. Як ми знаємо, були приводи в нього не з'явитися в Мінськ. Він навіть в цей час мав візит до Єгипту. І мені здається, виключно через те, що президент Обама вночі вже йому телефонував безпосередньо перед переговорами в Мінську, він все-таки прийняв рішення взяти в них участь. І коли я говорю, що ситуація не визріла, я маю на увазі от що. Є три варіанти, коли держави готові не просто вести переговори, а домовлятися. Причому домовлятися так, щоб було досягнуто взаємовигідне, взаємовигідний алгоритм мирного врегулювання. Це коли вже одна з армій стоїть на грані краху, і тоді переговори йдуть уже про капітуляцію. Це коли ресурси виснажені, причому зберігається якийсь баланс цих ресурсів, як, наприклад, було під час Ірано-Іракської війни. І це коли міжнародна спільнота використовує весь наявний інструментарій тиску на ворогуючі сторони з тим, щоб вони вже були позбавлені можливості уникнути якимось чином переговорів. Жодна з цих трьох ситуацій на даний момент не наступила. От. Тому е, з першого дня після е, досягнення так званих мінських домовленостей ми бачимо вже цілий букет заяв різного роду, різного роду політиків, чиновників з боку Російської Федерації, які свідчать про те, що абсолютно ніяких намірів, принаймні станом на сьогоднішній день, е, виконувати те, що було підписано е, е, трьохсторонньою контактною групою, і те, що було закріплено прийнятою, до речі, не підписаною декларацією за участю канцлера Ангели Меркель і трьох президентів Німеч... Франції, України і Росії, немає.
Ангела Меркель, до речі, сьогодні поспілкувалася з президентом е- Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим і сказала, що, можливо, наступну е- зустріч у нормандському форматі вони проведуть в Астані. Е- Ангела Меркель одразу, напевно, зрозуміла, що потрібна наступна зустріч. І знаєте, от тепер запитання в такому е- розрізі до вас. Все ж таки Європа і Україна використовують ці зустрічі в нормандському форматі як е- таку передишку чи для того, щоб якось скоригувати плани, тому що навряд чи вони вірять в те, що те, що там підпишуть, можна от завтра вже виконувати.
Ну, тут два аспекти. Перший, ви знаєте, от підписаний е, цей план в е, Мінську, він є е, таким, знаєте, яскравим свідченням того, що зараз е, реалізується так звана реалполітик. Ми зараз, по суті, вернулися всередину дев'ятнадцятого сторіччя, коли в політиці на перше місце виходить прагматизм, якісь практичні міркування, А не мораль, а не цінності, а не релігійні якісь ідеології чи ще щось. Насправді Європа і весь світ налякані поведінкою Володимира Володимировича Путіна, налякані загрозою, яку він собою представляє для Європи і світу, і Росія загалом. І вони готові йти на все. Навіть, бачите, поїхати в Казахстан. Я би не здивувався, якщо б були якісь запропоновані переговори десь в Кореї там, чи в Гренландії, і в такому випадку би залишилися туди поїхати. І це, ви знаєте, погано, тому що уже ті цінності, які протягом десятиріч формувалися в Європейському Союзі, вони не мають того первоначального значення, як це було раніше. Але є і певний позитив. Дивіться, зараз зроблена спроба все-таки шляхом політико-дипломатичним домовитися про врегулювання конфлікту. І незважаючи на те, що не вдалося видавити підпису Путіна під жодним документом, все-таки ця декларація розміщена на сайті Кремля, і загалом є достатньо свідчень того, що Путін все-таки взяв на себе зобов'язання працювати на те, щоб був врегульований, була ця ситуація врегульована мирним способом. То тепер, після того, як протягом декількох днів ми будемо спостерігати за, по суті, відходом Росії від того, про що домовилися, уже жодна людина в світі, будь то президент чи простий громадянин, я маю на увазі в цивілізованому світі, не буде вже піддавати сумнів того, що саме Росія є виновником цієї трагедії, яку ми бачимо на, на сході України, і що Росія, по суті, воює не лише проти України, а проти всього цивілізованого світу. Вона воює за відновлення свого імперського впливу на світ, вона воює за те, щоб вона стала на один, знаєте, на одну шальку терезів з Сполученими Штатами, як це було під час холодної війни, і мала право, як вона вважає легітимно, а насправді це якраз з часів не тільки холодної війни, а й з феодальних часів, розпоряджатися долями світу і долями людей.
В будь-якому разі ми відчуваємо всі, що напруга зростає, і ось ті перемовини, це навіть так на підсвідомості ти розумієш якось емоційно, що це все не те. От немає тієї точки, де б дійсно було щось вирішено, і ми в це повірили. Тому от знову чекаємо. І єдине, що ми зараз розраховуємо на наших бійців, які тримають оборону на Донбасі, в той самий час от дуже багато всього сьогодні писали і вчора про мінські перемовини, читали міміку е, тих чи інших лідерів, Порошенка, зокрема, і Путіна. Про Путіна сказали сьогодні таке. Одне з видань сказало, психолог прокоментував, що Путін у глибокій депресії і він нервує. Е, ви б таке сказали, дивлячись на міміку Путіна?
Абсолютно ні. Немає зараз підстав Путіну нервувати. Він зараз відчуває себе на білому коні. Більше того, він вважає, що переграв не тільки Україну. Україна для нього це, ну, якби другорядна річ, а що він переграв Європу. І він вважає, що кинув виклик президенту Обамі. Більше того, свідченням цій тезі є якраз такі, знаєте, ура-патріотичні по-російськи Заяви багатьох журналістів, політиків, те, яким чином точаться дискусії на російських каналах, всі говорять про те, що Путін отримав чергову, цього разу не військову, а політико-дипломатичну перемогу. Але мені здається, що це така обманка. От, як би там не було, Володимир Путін є прагматиком, він не є самогубцем. От, тому думаю, що він уже задумується над тим, яким чином йому далі поступати. І у разі, якщо нам вдасться відстояти ті позиції, які зараз захищають наші бійці, все-таки залишається ще шанс на те, що в якійсь тій чи іншій формі перемир'я, принаймні якийсь час, буде дотримуватися. Але, на жаль, на жаль, залежить це виключно все від одного Володимира Путіна. Ні від України, ні від Європи, ні від Захарченків, Плотницьких і так далі, з так званих Д Н Р, Л Н Р. Абсолютно це не залежить. І от станом на зараз ми бачимо, що Путін вирішив протягом буквально вже півтори доби, які залишились до часу, коли має запроваджено, коли має бути запроваджено перемир'я, зробити все, щоб ще раз військовими засобами максимально, як то кажуть, нашкодити Україні і показати, що він не збирається слухати ні європейських лідерів, ні американських, нікого. І от зараз оці от півтори доби вони будуть надзвичайно критичними в усій цій кампанії. І якраз вони є випробуванням на міць для України як держави і для українських збройних сил та інших правоохоронних формувань, які беруть участь в військових сутичках на Донбасі.
Вчора е, в мережі поширили відео, де Петро Порошенко і президент Білорусі Олександр Лукашенко спілкувалися між собою вже по завершенні, наскільки я розумію, цих зустрічей. І е, Порошенко сказав таку фразу, і так випадково записали камери, що він веде брудну гру. І Лукашенко сказав, всі це знають. Ви вважаєте, що він про Путіна це казав?
Ну, абсолютно можна з, <laughs> мабуть, стовідсотковою впевненістю е, стверджувати, що дійсно це мова йшла про Путіна. І бачите, в чому якраз симптоматика. Президент Лукашенко це був раніше, ну, вважався, ну, до, до нещодавнього <laughs> часу, е, останнім тираном Європи. Він, до речі, чи не єдиний, хто виграв від мінських домовленостей, від цих, цих переговорів, тому що ще буквально два-три дні тому з ним ніхто йому б і руку не подав з Європи, а зараз він обнімав європейських лідерів, дарував квіти, каву підносив і так далі. От. Але про що це свідчить? Якщо навіть Лукашенко, не, не боячись, підтверджує те, що дійсно ведеться брудна гра з боку Володимира Путіна, то абсолютно переважна більшість інших лідерів держав світу теж це розуміють. Путін, по суті, зараз наодинці сам з собою і наодинці з світом. У нього немає союзників, які би його підтримали.
От. І е, це, в принципі, безпрецедентний такий випадок в світовій історії. Жодного разу не було випадків, коли якась одна імперія без союзників, без нікого довгий час доміна-, домінувала в світі. Обов'язково наступало похмілля, обов'язково така імперія падала, чи принаймні у ній змінювався правлячий режим.
Пане Вадиме, можна я вас приб'ю, бо ще одне запитання хочу поставити, у нас лише хвилина часу залишилася. Я все ж таки думаю, не знаю, хочу вашу думку з цього приводу почути, що ні Росії, ні Америці, ні Європі зараз реально велика війна не потрібна. І я так розумію, що тут хто перший відступить, тому що ні в плани Європи і Америки не входить війна зараз. І я думаю, що і в плани Росії не входить. Я так розумію, що Путін сподівається лише на те, що йому дозволять дотерзати Україну без великої війни.
Я думаю, що це абсолютно безпідставні сподівання, якщо вони в нього такі є. Ні Європа, ні Сполучені Штати не дадуть, як то кажуть, роздавити Україну. Більше того, українська нація, все-таки це велика нація, в якій сорок п'ять мільйонів людей. І у разі, якщо Путін буде продовжувати ескалацію військових конфліктів, то у Порошенка нічого не залишатиметься, окрім як ввести військовий стан по всій території України, оголосити загальну мобілізацію, під ружьо зразу стане не менше мільйона військових. І з такою армією Путін, я не думаю, що справиться дуже швидко. Тому, підсумовуючи, впевнений, що незалежно від того, як буде розвиватися ситуація, чи все-таки буде якесь тимчасове перемир'я, чи знову ескалація військових дій, Україна вистоїть, а Російська імперія, як би вона зараз не називалась, впаде. І рано чи пізно після цього наступить мир, і потрібно буде домовлятися вже про нову архітектуру міжнародної безпеки, необхідно буде повертати довіру до міжнародного права, необхідно буде притягнути до відповідальності всіх тих, хто винен в масових смертях, злочинах проти людяності і військових злочинах в Україні, і переходить до мирного життя в новій системі координат.